Команда Центру економічного відновлення – це незалежні українські економісти. Нас об'єднують спільні цінності та прагнення. Аналітична платформа центру з'явилася як відповідь на непересічні, надскладні виклики, які спочатку поставила перед Україною пандемія COVID-19, а потім повномасштабне вторгнення Росії. Наше завдання – це допомогти державі встояти економічно та виграти війну. Ми віримо у свою країну і вважаємо, що Україна має потенціал стати найбільшою економікою Центрально-Східної Європи. Ми знаємо, як максимально ефективно пройти процес повоєнного відновлення та модернізації.
Ми впевнені, ніхто, крім українців, не зможе забезпечити бажане економічне відновлення та процвітання. Це можливо зробити лише завдяки двом складовим. Перша складова – це змістовні економічні політики, побудовані на основі ґрунтовного аналізу. За останні роки Україна в цьому напрямку досягла значного прогресу, в тому числі завдяки зусиллям центру. Прийнято національну економічну стратегію до 2030 року. Вперше застосоване середньострокове бюджетне планування. Напрацьовано ряд секторальних стратегій розвитку. Уряд розпочав перехід на принципово нову систему державного управління, орієнтованого на результат – РБМ. Друга складова – це сильні інституції та люди, які здійснюватимуть реформи. Ми бачимо, що в Україні вже сформувався чисельний прошарок професіоналів-технократів. Вони здатні готувати і впроваджувати системні якісні зміни. Вони це можуть робити як на державній службі, так і у громадянському суспільстві. Бізнес-асоціації, громадянське суспільство та академічна спільнота все більше і більше впливають на процес розробки ключових політик.
Тому Центр економічного відновлення – це не тільки потужна аналітична платформа, а й місце для взаємодії та координації спільних зусиль. Центр сфокусований на прозорій та відкритій співпраці з українським урядом, громадянським суспільством та міжнародними партнерами. Центр має 5 основних напрямків роботи, які допоможуть наблизити Україну до економічного процвітання.
Ми прагнемо допомогти покращити планування на державному та регіональному рівні, забезпечити повноцінний моніторинг впровадження ініціатив та програм. Тому ми будемо працювати над формуванням ефективних політик, які підкріплені ґрунтовною аналітикою та орієнтовані не на процес, а на результат.
Ми працюємо над прискоренням інтеграції України до Європейського Союзу. Україна щодня демонструє європейські цінності на практиці, однак має провести ряд структурних реформ для отримання статусу члену ЄС. Разом з тим, Україна і сама може посилити Європейський Союз, а також підвищити рівень його стратегічної автономності.
Наш пріоритет – це надання підтримки уряду України у підготовці до початку переговорів про вступ до Європейського Союзу, а також у здійсненні політичного та економічного аналізу процесу вступу. Ми переконані, що наша країна може стати його повноцінним членом вже до кінця 2030 року.
Ми маємо значний досвід у реалізації економічних проектів. Ми переконані, що збільшення економічної свободи та дерегуляція, розвиток людського капіталу, розвиток експорту та створення економічних стимулів для залучення інвестицій допоможуть трансформувати українську економіку.
Ми впевнені, що сталого економічного розвитку країни можна досягти лише за умови розвитку людського капіталу, а отже розвитку систем освіти, охорони здоров'я, соціальної підтримки та підтримки культурних інституцій та практик.
Ми маємо великий досвід роботи з містами та громадами. Ми прагнемо сприяти комплексному розвитку територій. Наші пріоритети – це підвищення спроможності громад та усунення нерівностей.
Перехід від викопного палива до зеленої енергії – це саме той тренд, який не може ігнорувати жодна країна світу. За участі ЦЕВ було підготовлено національний визначений внесок в рамках Паризької кліматичної угоди. Наразі ж йде робота над формуванням системи кліматичних фінансів. Ми переконані, що Україна може стати енергетично незалежною, інтегруватися в європейські ринки, а також забезпечити регіон чистою енергією.
Економічне відновлення та процвітання потребують реформ, а реформи можливо втілювати лише в обізнаному суспільстві. Зміни можливі тільки при запиті від суспільства і об'єднанні зусиль однодумців. Тому ми активно займаємось просвітницькою діяльністю. Підписуйтесь на нашу сторінку та не пропускайте нові аналітичні звіти та важливі новини. Працюємо разом на відновлення та модернізацію країни.